Фу-фу-фу, бля, ви що, казуали? Які рапіри, нахуй це гівно? Я прийшов сюди, щоб роздати пиздюліни, а не зробити комусь укольчик, ясно? Зараз я покажу, як правильно потрібно нагибати у дрангліку. Так як це друга частина темних душ, то знайте, будь-який попуск починається з того, що ви відключаєте їбучий подвійний клік мишки. Далі йде стандартний процес створення персонажа. Обираємо клас воїна та чимало красивих камінців. Вугілля ворожнечі, як на мене, занадто сильно сприяє перекачу у і так поломаній грі, а казуальних речей тут і так вистачає. Грабуємо наглих бабок і робимо собі майбутній шорткат до пташенят. У Маджулі підбираємо усі можливі плюшки та не забуваємо про апгрейд фласки. Світ Dark Souls жорстоке місце, а ми в ньому ще більш жорстокі, тому заколюємо нічого не підозрюючого торговця. Як то кажуть, здох Максим, ну і хуй. Фешн молодого чоловіка дозволяє нам отримувати на цілих 22% більше душ. Я думаю, його жертва не була даремною. Отож далі летимо у вежу Хейда, пробігаємо усю живність і, не тягнучи за важелі, заходимо одразу на арену до боса. Відраховуємо 6-7 кроків і насолоджуємось вільним падінням вершника. Наверху ж мирно молиться няшна дамочка. Щоб ви знали, ця сучка кончений імпостер, тому її чекає така ж участь, як і вершника. В інакшому випадку вона буде вторгатися у ваш світ і створювати вам певні труднощі. Глибокі води легко приймають її грішну душу у свої глибини. Далі ми лутаємо усе на шляху до безлюдної пристані. Не забудьте бекстабнути лицаря і забрати плюшку для фласки. Акуратно пробираємось по локації і збираємо добро. Бажано ще й із Лукатіель перекинутись словами та підібрати людські фігурки збоку. Якщо не пощастило і вас задушили тутешні жителі, не хвилюйтесь, ви можете зарашити локацію аж до цього місця. Дьоргаємо пеструнчика і залазимо у кімнатку до сплячих. Тут біля скриньки за стінкою ховається маленька прошмандовка, яка приносить нам іще пару осколків титаніту. Ну і різних приколів потрошки забираємо. Також прямо у будівлі з гавланом є невидима стіна з бомбочками і великим титанітовим осколком. До речі, про пухляша. Йому можна продавати різні непотрібні речі. На перших рівнях це є доволі вигідною справою. Лутаємо ще одну скриньку, відкриваємо шорткат і можна валити звідси. У Маджулі апаємо силу до 20, спритність до 15, а на здачу адаптивність. Для людей, які зберегли психіку та не грали у другу частину Dark Souls, даний параметр відповідає за фрейми невразливості. Воістину геніальна механіка, ніхуя. Пролітаємо ліс полеглих гігантів, підбираючи всякий мусор, та сідаємо за другий вогник. Гриземо на збирані душі та затарюємося якоїсь дивної, я б навіть сказав, трошки припидженої бабки. Нам потрібно два fire ключик, один світлячок, ключ Фароса та камінці на здачу.
Bombs?
Менеджер зі старої не хуйовий, бо за наші покупки ми отримуємо корисне колечко. Воно бустить отримані душі іще на 10%. Зверху у кімнаті одразу за вогником ховається ще одна прошмандовка. Вона нагородить нас двома шматочками титаніту.
Далі вибираємо бомбочку, стаємо десь у цей кутик і швиряємо. Шорткат відкрито. Спускаємось нижче і провокуємо банду на постріли із балісти. Зачищаємо кімнатку, а внизу знаходимо скриньку з осколком та ще дві за стіною з секретом. Відкривається кімнатка ключем Фароса, який ми купили. Тут же можемо упевнитись, будь-які двері можуть відкритись, якщо гарно постукати. Далі говоримо з єхидно виглядаючим Пітом і заходимо у попередньо заготовлену gangbang пастку. Знаходимо ще одну невидиму стінку і можемо повертатись до занадто доброзичливої, як для такого типу ігор, особи. Тепер, в принципі, ми готові відкрити shortcut до боса. Не забуваємо навідатись до загубленого картографа. Сука, як картограф взагалі міг загубитись, блять. І отримуємо ключ від його особняка. Мої солоденькі, я думаю, настав час отримати нашу основну зброю. Повертаємось у Маджулу, відкриваємо майстерню Ленеграста і оновляємо локацію. У продажі знаходиться топ-шик клас бомба нереальний кайф булава, її ми і купляємо. Далі обчищуємо будинок Кейла, це дозволить заволодіти нам ще одним осколком фляги та невеликою кількістю титаніту. У Коваля апгрейдимо булаву до плюс 5, а Моргенштерн до 2. Цього буде достатньо. Звичайно, закидуємо ще 2 очка у силу, що в свою чергу дозволить нам увійти в імбову бойову стійку. Веселощі тільки починаються. У других темних душах дійсно пиздатих босів не так багато, але благо одного з них вони вставили аж цілих 7 раз, а на НГ+ всього лиш 9. Думаю, можна насолодитись дуеллю з цим красунчиком. Пані та панове, вашій увазі переслідувач. В загальному дуже простий і в той же час чудовий туторіал бос. На цей момент ми вже kinda перекачані, тому вловлюємо жіночого статевого наглюку і забираємо потрібне нам колечко. Воно бустить нашу виключно фізичну шкоду на 20. Вертаючись у Маджулу, одразу біжимо до тутешнього котика та прикупляємо не менш важливу біжутерію. Тепер наша ціль 30 сили, проте душ все ще не вистачає. Наступною жертвою фарму стане останній гігант. Коментарі тут, в принципі, будуть зайвими. Далі наш шлях лежить прямо до забутої твердині, а саме від ще одної арени переслідувача. Лутаємо скриньки і біжимо на ще одне побачення з наполегливим красунчиком. Одразу після цього ми зустрічаємо Лукатіель, яка видасть нам фігурку за балаканину, та підберемо великий осколок одразу над нею. Скочуємо бочку прямо до входу в кузню. Блять. Скочуємо бочку прямо до входу в кузню. Та запалюємо світло трудящому. Ну і солоденький, ще один пазл на шляху до нашого білда – молот коваля. А зараз трішки про механіки. У другій ДС ярко вираженою імбою є контрудари та їх відсотковий буст у зброї. Усілякі там рапіри і катани мають цей буст близько 150%, але і наш молот далеко не останній зі своїми 130. Чому ж тоді саме такий вид зброї, спитаєте мене ви? А тому що 21 із більше ніж 40 босів вразливий до нашого типу шкоди, а саме дроблення. Добре, цей момент ми вияснили, на місці підбираємо і мерехтливий титаніт, що дозволяє трішки покращити нашу цяцю. Тепер можна протестити наші сили на найближчому босі. Тут якраз є стражі руїн. Не хуйово, не хуйово. З такими цифрами дійсно можна миритись. Мої солоденькі, ця лока просто кишить невидимими стінами та різними секретами, тому обслідуємо і лутаємо усе, що бачимо. Звичайно, не забуваємо про ще одну копію переслідувача. Кожна з них залишає по собі один мерехтливий титаніт для покращення нашого еквіпу. Хвилинку вашої уваги, пані та панове. Так як деякі матеріали у грі є доволі рідкісними, як от кістки дракона або мерехтілки, наша зброя, до речі, покращується саме останнім, то я пропоную зганяти прямо у DLC.
Для того, щоб туди пройти, нам потрібно приспати гниючого та взяти потрібний ключик. Тому погнали. Спускаємось по балкам вниз, використовуючи потрібне колечко. Не забудьте зробити привал по дорозі біля цього вогника. Сюди ми ще повернемось. Далі акуратно крокуючи вниз, застрибуємо на потрібну платформу. Одна прошмандовка, один великий осколок. Апгрейд нашої пляшечки, і можна заходити на найкращу локацію гри. Звалище. Тут, блукаючи в темноті, не один геймер зловив інфаркт сраки. Ну нічого, зараз я покажу найбільш комфортний спосіб спуску та шлях до невеликої кількості припасів, що нам знадобляться. Запалюємо факел від вогника, він значно полегшить нашу подорож, та застрибуємо на сусідню від багаття платформу. Далі таким шляхом добираємось до кімнатки з плюшками, зістрибуємо до моста і пробігаємо усю тутешню живність. Не затримуючись, біжимо прямо до наступного чекпоінта. Більше тут нам нічого робити, тому вирушаємо одразу в чорну розщелину. В ідеалі для комфортнішого просування можете руйнувати ці стовпчики, так хоч до отруєння вас не заплюють. Також тут може інвейдутись Форлон, Віктор Галі, блять, та скільки вас тут є, сука? Зачищаємо локу від цього всього гівна. До речі, варто спробувати удачу і вибити обломок другий із черв'яків, але якщо вам не повезло, не хвилюйтеся. Пізніше ми все одно дістанемо потрібну кількість. Перед босом варто забити двох гігантів, що причаїлись біля прірви, а також перекинутись словами із Гренделем. Бля, наскільки ж це стьоп від розробників, зробити імбового мага діда-інваліда. Опісля ж вертаємось у Маджулу і, стрибаючи по тих же платформах, відкриваємо ще одні дверки. Тут є декілька потенційно непоганих предметів, але що найважливіше, тут є ключики від входу до нашого першого DLC. Для того, щоб зайти туди високоповажною особою, думаю, варто спочатку проапгрейдити нашу булаву. Це ж DLC у іграх Фромів куди складніші за звичайніші локації. З гілочкою на перевіз біжимо визволяти милу дамочку, яка загороджує нам прохід. Дьоргаємо ще один пісюрик і починаємо бігати по колу. Так уся ця піздобратія не зможе нас задавити, поки відкриваються двері. Забираємо ще осколок по дорозі та біжимо до наступного багаття. Ви коли-небудь задумувались, наскільки може бути небезпечною самотня прогулянка у лісі під час туману? Ні? Так от це доволі небезпечно. Лутаємо тут три душонки, а також колечко Клорантії +1. Добігаємо до вогника і робимо стрибок віри. За сталевим качком знаходимо іще один апгрейд для фласки. Підбираємо блискітки то тут, то там, та дуже акуратно не розбивши скриньки, забираємо обломок титаніту. Не буду зупиняти увагу на тутешній квілех, так як файт проходиться без проблем, ні на дверях Фароса, а одразу перейду до бухти. Тут, нашинкувавши селян та групку баптистів, ми отримуємо доступ до значної кількості титаніту. На локації є рівно 6 штук, а цього більше ніж достатньо для повного апгрейду нашої булави. Плюс по дорозі вам може пощастити здобути ще парочку із жителів дверей Фароса. Ну тепер уже можна вирушати по нашу першу душу лорда. Але перед гниючим потрібно обов'язково скупити у бабки світлячків, так як ціна на них після вбивства головних босів буде виростати рівно на 6 тисяч. А також закинути усе, що є на рахунку, безпосередньо у силу. Із максимально прокачаною булавою та шоковим лубрикантом бос буде получати знатної пиздяки у найкоротші часові проміжки. Запалюємо вогник і вирушаємо у ДЛЦ. Часу на милування Винними краєвидами шульви у нас немає, тому найкоротшим шляхом, використовуючи лук, добираємось до наступного багаття. Дракончик люб'язно розчищає нам шлях до самого храму, а уже в ньому ми, використовуючи той же лук, прокладаємо собі шлях уже самостійно. У цій кімнаті ми спочатку знищуємо прокляті обладунки, а вже потім і самих привидів. Нам важливо захопити іще один шматок титаніту. Хто не знав, тут на стелі є ще одна секретна кнопочка, яка відкриває сховані дверцята. Там ми поповнимо запаси одразу 5 мерехтливими титанітами. Пробираємось далі, використовуючи навички стрільби. Тут лутаємо ще 3 потрібних камінчика, а пробігаючи комашок, отримуємо одне з найкращих колечок в грі. Воно прибавляє 50 одиниць флотової, тобто постійної фізичної шкоди. Проте ми повинні весь час слідкувати за рівнем нашої нагрузки. Наступна кімнатка може видатись доволі душною, як і уся гра в принципі, але не хвилюйтеся, головне це залізти по драбині вверх та поруйнувати обладунки у сусідньому залі. Тоді усе панство стане вразливим до атак і законно получить свого жіночого статевого органу. Шипи на землі, до речі, можна легко прибрати, стрільнувши в кнопку на стелі. Підбираємо ще 3 мерехтілки та драконячий камінь внизу і вічний ключик у кімнаті з обладунками. Ще одна прихована кнопка на стіні дає нам доступ до вогника. Тепер можна спокійно повернутися в хаб та максимально покращити нашу імбочку. Думаю, на цьому моменті першу частину нашого імбопопуску можна завершити. Якщо маєте якісь питання до вибору спорядження, то сміливо пишіть у коментарях. А поки я кажу вам до нових зустрічей, мої солоденькі.